Всім доброго дня, бажаю всім Божого благословення. Мене звати Олексій, і я з місії Слово Боже. Ми знаємо, що коли йде дощ, то тридцять відсотків його води потрапляє в океани, і ця вода приносить із собою мінеральні солі. Випаровування забирає прісну воду, а сіль залишає в океанах, тому кількість солі в них збільшується щодня. На сьогодні в морській воді три цілих шість десятих відсотка солі. За підрахунками, це могло статися менше ніж за п'ять тисяч років. Якщо океанам мільярди років, чому в океанах так мало солі? Під час дощу ґрунт із гір змивається в океани, через це гори постійно розмиваються, а океани наповнюються осадовочними породами. За чотирнадцять мільйонів років усі континенти повинні були бути розмиті повністю. Сучасні науковці-атеїсти зайняли місце Творця. Вони наголошують, що будуть самі вирішувати, у що людям вірити, що їсти, у що вдягатися, як виховувати дітей та яку політику вести. Правда в тому, що віруючих людей більше дев'яноста п'яти відсотків світу. Давайте перестанемо називати достовірним фактом теорію, яка суперечить науці. Ісус Христос помер на хресті, щоб заплатити за наші гріхи. Його смерть платить за ваші гріхи, і тепер ви можете прийняти Його благодать і жити за нею. Ми заслуговуємо вічної загибелі, але Бог хоче дати нам вічне життя. І дійсно треба розуміти, що тільки в живій церкві ви можете дізнатися правду.